Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
О, ми вам зараз таку love story розповімо, будете шоковані. Ну, приблизно як і ми, коли дізналися, що ЖВЛ, виявляється, дуже романтична програма.
Яка об'єднала два самотніх серця. Це взагалі-то мала бути ексклюзивна історія манекенника Льва Улесова, який подіуми Прада і Живанши проміняв на армійські будні. Але втрутилася доля.
І тепер у своїй історії він не один. Чому зйомки для ЖВЛ Лев ніколи не забуде? За ким пішов на війну і до кого тепер буде повертатися? Розповідь з несподіваним фіналом попереду.
Як модель зі світових подіумів Лев Улесов опинився на передовій?
Треба мати виховання і залізні яйця.
Ким йому доводилося працювати і чим випадало займатися на шляху до слави?
Є родини, які люблять і чоловік, і жінка пити пиво. Як для мене, це ідеал.
І як ЖВЛ допоміг Льву зустріти кохання? Розповідь, що вражає і надихає. Ексклюзивно. Вже за мить. Ця історія заслуговує на екранізацію і вразила всю редакцію ЖВЛ. Бо саме під час зйомки нашого інтерв'ю, яке ви зараз побачите, зародилося велике кохання.
Ця пропозиція, вона була більше від, від серця і від того почуття, що розумію, що ця людина моя.
Про такі випадки кажуть, зірки зійшлися. Навесні дві тисячі двадцять другого фото Льва Улесова облетіли всі українські ЗМІ. Модель світового рівня з люксових брендів переодягнувся в піксель і став на захист держави. Ми не могли оминути його історію і запросили на інтерв'ю. Зустрілися, коли Лев мав одноденний візит до Києва. І за збігом обставин саме на цю зйомку з журналісткою ЖВЛ поїхала практикантка Даніель Бітон. Коротка зустріч для цих двох стала доленосною. Та не будемо забігати наперед. Все по порядку. ЖВЛ Лев Улесов приглянувся своєю непересічною історією. Раптова слава його самого відверто здивувала, бо, як сам каже, нічого грандіозного не зробив. Ба більше, відтоді, як його фото у військовій формі облетіло мережу, а в Дірект посипалися слова вдячності, ніяковів.
Це було тяжко. Мені трохи соромно, тому що я не, не, не можу закінчити війну. Краще б її не було і не було війни.
Та Лев швидко зорієнтувався, як популярність конвертувати в користь. То на автівку для свого підрозділу кошти зібрав, то на дрон. Через рік від початку повномасштабного вторгнення двадцятидворічний Лев – старший бойовий медик. Вчить військових, як у разі потреби врятувати собі та побратиму життя. Хоча такої кар'єри до двадцять четвертого лютого йому ніщо не віщувало.
Ви себе коли-небудь уявляли взагалі в військовій формі?
В військовій формі не уявляв, але ще років десь, може бути, п'ять, шість, сім тому, то я були такі думки піти в армію. Були тільки такі помисли на рівні фантазії.
І цьому є пояснення, адже для родини Льва війна почалася не двадцять четвертого лютого, а у дві тисячі чотирнадцятому, коли його батько пішов на передову артилеристом. Хлопцю тоді було лише тринадцять років.
У чотирнадцятому році я так до кінця навіть і не розумів сам, що йде війна. Але про те, що треба мати виховання і залізні яйця, то так, <laughs> уявлення вже мав.
Після школи продовжувати шлях Лев вирішив не в армії, а в університеті у Польщі. Вступив на факультет психології. Та безтурботне студентське життя тривало недовго. З дитинством Леву довелося швидко розпрощатися.
Матуся моя вчить також через практику. Вона мені допомогла на перший рік, а потім вона вже сказала, щоб я вже жив самостійно. В сімнадцять я знімав квартиру, також продовжував вчитися та працювати.
Де ви працювали, ким працювали?
Я мив посуд, потім я був помічник на кухні.
Скільки заробляли?
На той момент сім злотих в годину.
Батьки як могли підтримували хлопця і надалі, адже на таких заробітках далеко не заїдеш. Але одного дня удача сама постукала Льву у двері.
І до мене написала агенція щодо співбесіди.
Побачили в Інстаграмі.
Так.
Я так розумію, у вас був інтерес до фотографії.
У мене тоді був інтерес до грошей, бо в мене не було грошей.
Погодьтесь, не скористатися такою нагодою було б гріх. Кілька фотосесій, і високий зеленоокий хлопець став окрасою показів найдорожчих світових брендів – Прада, Дольче Габбана, Живанши. Та Льва, хлопця, який виріс у невеликому селі на Київщині, в роботі моделі приваблювало дещо інше.
Мені більш подоб-, сподобало, подобалося бути моделлю не, не через те, що я виходжу на подіум чи роблю якісь зйомки, а через те, що я дуже багато мандрую.
Перед Улесовим відкрився весь світ, працював у різних країнах Європи та Азії. Тоді усвідомив, диплом психолога йому не потрібен. Невже він врешті так і залишився без освіти?
Я набагато більше отримав досвіду та знання психології через свої поїздки, через книги, через спілкування з людьми, через Навіть якщо ти просто вип'єш пиво з кимось у барі, ти зрозумієш більше про психологію, ніж ти послухаєш, що тобі кажуть в університеті. Я просто пішов. Мої навіть документи ще в університеті.
У вісімнадцять років на заробітки від моделінгу Лев придбав собі червоний ягуар, який за кілька років стане йому в пригоді за зовсім несподіваних обставин. А поки що на дворі ковідний карантин. Лев винаймає квартиру у Броварах, живе між Києвом та батьківським домом у селі. Тут же у лютому дві тисячі двадцять другого Улесов зустрічає війну. Так збіглося, що напередодні російського вторгнення Лев уже два місяці як був в Україні. Саме чекав на робочу візу в країни Азії і на неминуче.
Порох був в повітрі, і всі це відчували. Це я просто, <laughs> просто жив своє життя, пив пиво, дивився якісь фільми. Не було такого бажання бути до чогось готовий, підготовлений, тому що ти просто мусиш жити, жити своє життя, бо найцінніша річ в світі – це час.
Коли найстрашніше таки сталося, без вагань разом із батьком рушив до військкомату. Тато ще напередодні отримав повістку, а Лев на неї й чекати не став.
Ми випили горілку, поїли. Я сказав, що йду разом з ним. Він сказав, навіщо це тобі робити, тому що як батько, як родина, то, то трохи, трохи складно відправляти свою, свою дитину. Але я сказав, що все добре. В той же вечір зібрали речі разом з батьком. Він мені трохи переконував, що треба з собою брати, що ні.
Як мама відреагувала на те, що обидва чоловіки з родини йдуть на війну?
Добре. Дуже важливо, що два чоловіки.
У військкоматі син та батько розділились. Старший Улесов поїхав на схід, молодший лишився на Київщині парамедиком. У вирішальний перший місяць війни червоний ягуар Льву неабияк згодився.
Це машина, яка пройшла бойове хрещення. Тобто на цій машині мене накривали з міномета. У мене був досвід вивозити не поранених, а м- хворих.
Коли ж ворожі війська втекли з Київщини, підрозділ Льва став поблизу кордону з Білоруссю. Тоді з'явилася нагода покращити знання з медицини.
Приїжджали вже люди, парамедики та хірурги з Америки, з Польщі, і вони вже навчали більш вже медиків, як треба поводити себе на полі бою.
Лев успішно пройшов курси і невдовзі сам почав вчити військових. А восени рушив на Донеччину, до Бахмуту, де зі своїми знаннями був конче необхідний.
Я теж хотів бути там, де я більш потрібен.
Чи на передовій допомагає пораненим, чи в тилу навчає військових. Головне, на своєму місці у Збройних силах Лев корисний. І йти відпочивати, поки противник не зазнав поразки, не збирається. Та чомусь називати росіян ворогами у Льва язик не повертається.
Для мене кацап – це бруд, бо для ворога це треба його поважати, щоб назвати.
Русню не поважаю. Через всі ті ситуації, які ми бачимо в новинах, через все це, через все, що я чув від людей, які вийшли з окупованих місць, через їх вчинки. Нема доброго та поганого кацапа. Кацап є кацап.
На нашу перемогу Лев неабияк чекає. Звісно, адже збирається по-перше.
А, відкривати бар.
Бар.
А, паб-бар. В Броварах, бо в Броварах взагалі нічого немає. І щоб люди там приходили з сім'ями. Є родини, які люблять і чоловік, і жінка пити пиво. Як для мене, це ідеал.
На подіум будете повертатися чи вже ні?
Ну, гроші треба, буду.
А по-друге, набутися з красунею дружиною. Як і обіцяли, розповідаємо вам подробиці цієї кіношної love story. Коли влітку під час запису інтерв'ю з Левом наші камери вимкнулись, він запропонував підвести Даніель додому, а за місяць віддав свою руку і серце. Каблучку відправив коханій поштою зі сходу, і дівчина погодилась.
І коли треба була моральна підтримка, коли треба було щось, що утримувало б мене в стані а, холодного розуму, Даніель з цим справлялася на дуже, на дуже ура. Це дало мені чітку, просто ясну відповідь, що треба триматися цієї людини, от, і не відпускати.
У березні дві тисячі двадцять третього закохані офіційно побралися, а от весілля мріють зіграти у власному барі після перемоги. І ЖВЛ, звісно, чекає на запрошення.